Вітаю! Ви дивитеся проект «НАТО в деталях». Мене звати Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Сьогодні зі мною Валерій Чалий, надзвичайний і повноважний посол України, глава правління Українського кризового медіа-центру. Вітаю, пане Валерію.
Доброго дня.
Дякую за те, що погодилися поговорити з нами про актуальні теми, які пов'язані із співпрацею України і НАТО, особливо в такий непростий період. І розпочати розмову з вами я хочу з такої загальної теми, яка стосується імовірного і майбутнього членства України в НАТО. Але для початку давайте спробуємо проаналізувати механізм взагалі набуття членства країною в Альянсі, як це працює в принципі, як працює ця, ця механіка. Ми знаємо, що Північно-Атлантичний альянс після завершення Холодної війни пройшов через кілька хвиль розширення. І ми знаємо реакцію Російської Федерації на ці хвилі розширення, ми знаємо, як російська пропаганда використовує такі наративи. Власне, як з точки зору механізму самого Північно-Атлантичного альянсу відбувається розширення організації і вступ нових членів туди?
НАТО залишається найважливішою безпековою організацією в Європі, мабуть, і потужнішою у світі, як трансатлантична. Тому природно, що Україна, яка межує з НАТО і зараз воює з Росією, очевидно, що шлях так чи інакше, рано чи пізніше, це приєднання до цих структур європейської безпеки. Умови не виписані так, як, наприклад, Європейський Союз приєднання, але загальні умови в Вашингтонському договорі, вони відомі. Ну, їх можна сформувати в два таких блоки. Ну, по-перше, і саме головне, країна, яка претендує на вступ до НАТО, має додавати до спільної системи безпеки. Це перше. І друге, вона має бути сумісна за своїми політичними параметрами, своїми параметрами армії, ну, те, що ми називаємо стандартами. Да? Стандарти, вони мають бути сумісними, щоб ці армії могли в оборонній системі вже працювати разом. Це, в принципі, дві умови великих. Далі, стосовно процедури. На різних етапах вводились різні способи перед вступною підготовки. І різні країни по-різному навіть зараз ідуть різними шляхами. Із тих кандидатів, аспірантів, які є на сьогодні. На сьогодні аспіранти Боснія і Герцеговина, Грузія, це ще не зняли ще Грузію, не Україна. Україна вийшла вперед, очевидно, тому що для України скасували цей от план дій щодо членства, який ввели раніше для того, щоб він передував вступ. Тепер, значить, тепер нічого не залишається між Заявкою, яку Україна вже подала, тобто ця заявка офіційно була подана на членство в НАТО. Далі відбуваються наступні стадії. Ну, це можна подивитись на сайті НАТО, організації. Так як я читаю просто там те, що у них, то е, часто помиляються, у нас кажуть, треба запрошення. Перемовини щодо підготовки до вступу можна вже вести. Це вже друга стадія. Ще до політичного запрошення. Далі е, робиться рішення е, зараз тридцяти двох країн, е, уже Фінляндія, Швеція приєднались, тридцять дві країни тепер. Вони тоді політично приймаються рішення. Генеральний секретар від імені НАТО, генсек НАТО, дає це запрошення політичне. Далі створюється протокол відповідний, він підписується, направляється країні. І тут до протоколу можуть оці вимоги також додаватись, або до нього. З двох блоків, які є. Перший блок – це загальні вимоги, а другий – це оці стандарти, деталі, специфіка роботи. І після того, як протокол направлений, він розглядається країною, і далі йде вже процес розгляду кожної із країн НАТО, тридцять дві країни, процес внутрішньодержавних процедур. Як правило, це ратифікація в парламентах. Після цього всього підписується вже відповідний фінальний документ про приєднання країни до НАТО. Тобто, фактично, там десь шість таких стадій. Ми зараз, ну так я би сказав, на другій стадії знаходимося в Україні.
Угу. Дякую. Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, якщо оцінювати е, взагалі українську зовнішню політику і е, політику євроатлантичної інтеграції, е, те, як ми за роки незалежності наближалися до е, от цих етапів, до цих стадій вступу е, і підготовки до вступу в Північно-Атлантичний альянс, як можна охарактеризувати цей процес, от якщо дивитися на нього ретроспективно від самого початку, як він еволюціонував і е, наскільки правильним є наш, правильною є наша нинішня позиція, коли ми е, намагаємося розмежувати політично, так, ну, якби акт запрошення України в НАТО і, відповідно, далі початок процедури уже переговорної і, власне, запуск самих процедур вступу в Альянс?
Вікно можливостей України приєднання до НАТО було досить коротке, вузьке в історичному плані, це дев'яносто перший рік, коли, ну, з дев'яносто першого по дев'яносто третій, коли якби еліта українська чи правлячий клас на той час, він був дуже такий змішаний, там були і патріоти народного руху, націоналісти, але була і комуністична, соціалістична більшість. Якби тоді було прийнято рішення, скажімо, членства в НАТО, ймовірно, воно могло б відбутися. Росія була слабшою, також розвалився Радянський Союз. Росія, до речі, перша вийшла з Радянського Союзу. І е, був, був момент, коли можна було, ну, умовно кажучи, обміняти ядерний статус на членство в НАТО. Це пропустили. В результаті ми йшли багато років, коливались в цій зоні буферної сірії між НАТО і Ташкентським договором на чолі з Росією, зараз це О Д К Б.
В результаті такого коливання було потім зрозуміло, почались рухи російські, які загрожували, почали загрожувати українській безпеці. І тут було прийнято рішення в дві тисячі другому році на засіданні Ради національної безпеки і оборони України, на закритому засіданні, саме такої стратегії наближення до НАТО. На що, очевидно, були далі дії, це зміни в воєнній доктрині і певних закритих документів, є оборонний замисел, де ці зміни відбулись. Далі був серйозний тиск з боку Росії. дві тисячі третій рік Тузла, це перша спроба протестувати атаку на територію України. Потім, ви знаєте, революція оранжева, але причини ці були російське втручання. Потім, ну, все це коливалось до дві тисячі чотирнадцятого року, отак як гойдалки. У дві тисячі дев'ятому році, скажімо, у нас було, орієнтир був записаний членством НАТО. Ну, дві тисячі восьмий рік, Україна буде членом НАТО, рішення в Бухаресті. Але в дві тисячі десятому, коли прийшла проросійська влада, Янукович, то все різко змінилось, всі слова НАТО були вичищені, викинуті, що було відновлено у дві тисячі чотирнадцятому році. Знову, вже, і вже, сподіваюся, не зміниться, тому що після цього, пізніше вже під час уже завершення каденції попередньої влади і президента були внесені зміни до Конституції України. Конституцію змінити не так просто. Вони були внесені не тільки в преамбулу, але й в частину, яку потрібно виконувати. Тобто зараз така ситуація. Кожен чиновник в Україні, незалежно від того, що він думає з цього приводу, має робити все, щоб наблизити Україну до НАТО і Європейського Союзу. Розумієте? Це новий етап. Тому зараз маємо унікальну ситуацію. Всі в політичній владі за, парламент, президент, уряд, населення, народ України за. Ну, бо після атаки російської, очевидно, парасолька безпеки потрібна, і всі бачать в НАТО найбільш ефективну. Ви бачите, ваші соціологічні дослідження показують дуже високий рівень. Такого не було в деяких країнах, які вступали до НАТО. Височезний рівень. Тобто, начебто всі умови. Але танго танцюють двоє, в нашому випадку взагалі тридцять три країни, <laughs> тому поки нема політичного рішення, а воно буде моментально в разі зупинки української перемоги і, або втримання позиції під час війни проти Росії. Звісно, після цього рішення буде автоматичне, але питання в тому тоді, в чому, в чому цінність п'ятої статті Вашингтонського договору. Якщо в мирні часи просто приєднуватись, там є своя цінність. Взаємонавчання спільні, взаємодія – це добре. Але ключового спільної готовності союзників боронити свій же континент там на жаль, тоді не буде. Тому НАТО проходить іспит зараз на силу, спроможність відповідати на нові ризики, переходу від стримування системи до недопущення агресора на території країн НАТО. І Україна, власне, зараз є по факту в цій разом, в цій системі. Але, на жаль, одна, і самооборона не перетворилась в колективну оборону НАТО. Якби ми були членом НАТО, я впевнений, Росія би не наважилась нападати вже на таку систему безпеки і оборони. І, і, на жаль, історично це була величезна помилка дві тисячі восьмого року. Величезна помилка. Ну, я думаю, що історичний шанс на це не втрачений, але треба критично зараз підійти до цих всіх уроків минулого, щоб їх не повторювати, і щоб більше, як це не дивно, ці от гойдалки у нас більше не повторювалися. Україна має чітко стратегічну ціль свою тримати. І це може бути, знаєте, не тільки НАТО насправді, це можуть бути союзи з окремими ядерними країнами НАТО, такими як США, може Велика Британія. Але, звісно, ми не хотіли би розмивати єдність Альянсу, створювати щось субрегіональне, а було б логічно, щоб Україна саме була тридцять третім членом НАТО.
І логічно в продовження вашої відповіді наступне запитання. Власне, як можна охарактеризувати, наскільки успішно от НАТО проходить через цей урок, через який воно зараз проходить, і як з точки зору Альянсу бачилася перспектива членства України? І чи змінилося щось зараз, ну, от в контексті особливо, та, дійсно російсько-української війни, бо ми чудово розуміємо, для чого використовують цю ситуацію росіяни. Починаючи з чотирнадцятого року, так, їхня пропаганда говорила про те, що воююча країна не може бути в НАТО, тому ми таким чином якби запобігли вступу України в Альянс.
Я впевнений, що аргументація, яка звучить часто навіть у наших партнерів, що є політики, які зараз навіть про це говорять, в США є, що саме от розширення НАТО стало причиною війни, це аргументація, яку дуже легко розбити. Росія межує з іншими країнами НАТО. В НАТО приєдналась Фінляндія, <laughs> Швеція, і це не стало ніякою проблемою. Це видумана історія, або вона залишилась в минулому. Тобто не це, ну, або це не, не єдиний фактор, абсолютно. Бо ми бачимо озброєння, які з далекої відстані можуть досягати території Росії, скажімо, їх оці всі штучні побоювання і компроміси, які робились, ні до чого не призвели. Росія все рівно напала на Україну. Тому забудьте цю історію. Розширення НАТО ніде ніколи не обіцяли Росії, що це не буде розширюватися. Обіцяли, це Західна, Західний Берлін і, ну, точніше, Берлін і Східна Німеччина. Обіцяли, що не буде тоді. І так і відбулося, вони чесно виконали своє. Тепер, в даній ситуації сіра зона чи буферна зона, якщо залишиться, а все поки що так розвивається, залишається Україна між НАТО і Росією.
В цій ситуації ще Кісінджер мудрий, який казав, який довго був проти, там розказував, що Україну не можна пускати, а в результаті вже останній період своїх коментарів і на Мюнхенській конференції він сказав, Україна має бути в НАТО. Тобто найбільший апологет, якби, ну не апологет, його не назвеш таким, а він аргументував оцю от балансовану позицію, але він сказав, ні, тепер уже, коли Росія напала, все, тепер уже точно Україна має бути в НАТО. Ну що тут ще пояснювати? А я з свого боку можу додати, що ну, у Кісінджера була логіка така, що Україна сильна в мілітарному плані і потужною армією, треба його тримати також разом всередині. Як зараз, наприклад, це здійснюється до певних країн. Власне, і, і, і Є С, і НАТО багато в чому замислялися як союзи, які будуть втримати якісь окремі інтереси. Тепер, як прийняти рішення? тридцять дві країни. Ви розумієте, що коли з'являються і правила консенсусу, коли приймається рішення про приєднання. Ну, що ти зробиш, якщо е, такі країни зараз ключові, вони не готові. Не готові. Чому не готові? Я думаю, що тут в НАТО в самій штаб-квартирі більше стратегічного мислення, але генеральний секретар – це головний дипломат Альянсу. Комітет воєнний – це об'єднання армії. НАТО само по собі – це тільки цементуюча оболонка інституційна. Тому від кожної країни залежить. Насамперед США. І зараз, я думаю, навіть такі зсуви можуть бути. На жаль, був Вашингтонський саміт з Джозефом Байденом, пропустили цей момент, це був би непоганий момент політичного запрошення. Але далі може бути таке, США можуть змінити це рішення. В Німеччині, як Франція, Франція зараз змінила позицію. Франція була скептиком, зараз дуже позитивна. В Німеччині може помінятися влада на Ха Де Ес Ха Ес Ес в наступному році. Союз Велика коаліція, Ха Де Ес Ха Ес Ес соціалістами можуть змінити позицію. Хто знає. Так що нам треба працювати з кожною з країною Альянсу і розуміти, що приймати рішення в такій організації великій також непросто. Тут треба домовитися з кожним. Тому я оптимістично на це дивлюсь, але наполягаю на тому, що Україна має проводити зараз активну політику. Фрази української влади, що ми повністю готові до вступу до НАТО, я, чесно кажучи, повністю не можу, якщо по-чесному говорити, розділити. У нас є ще певні необхідні кроки в реформі правоохоронної системи, в реформі системи безпеки, деякі стандарти необхідні. Врешті-решт, треба, навіть англійська мова має бути більш поширена. Ви ж бачите, питання з пілотами виникло через мову. Тому у нас є що робити. Я, я впевнений, це за рік можна зробити, з нашого боку, якщо дати політичну волю і рішення. З їх боку, е, просто треба осмислити, ви кажете, як вони рухались. Дуже поступово. У НАТО все добре, тільки динаміки не вистачає. Вони інколи запізнюються з прийняттям рішень. От я їм просто раджу, щоб їх оці прописані стратегії, їх дії відповідали їх правильним документам.
Дякую, пане Валерію. І наостанок питання, яке ми задаємо всім нашим гостям. Коротке питання і коротка відповідь. Чи захистить Україна НАТО?
Уже захищає. Уже зараз головний контриб'ютор безпеки і захисник Україна не НАТО на сьогодні. Весь східний фланг захищається Україною.
Дякую, пане Валерію. З вами був подкаст «НАТО в деталях». До зустрічі в наступних випусках.